Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Духами праведних померлих, душу спочилого раба Твого спасе у покій, і збережи його в блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой, Господи, душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани заковані, сам і душу раба Твого упокій.
І нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімені породила, помолись за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, воїна, захисника Романа, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу і твоєму подав, сам Господи, упокой душу спочилого раба Твого, воїна, героя Романа, у місті світлому, місті квітучому, місті спокою, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним, словом або ділом, або помислом, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя і покій спочилого раба твого, воїна, героя Романа, Христе Боже наш, і ми тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Сотворителю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови пам'ятну дошку цю і спортивний майданчик цей, щоб він озброїв сили Твого небесного заступництва, буде для всіх, хто буде їх використовувати корисними для душі і тіла, спасіння і заступництвом, і допомогою в Христі Ісусі, Господі нашому, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка святого Пресвятого Духа, кроплення водою і свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятна дошка це благодаті Пресвятого Духа, кроплення водою і свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятна дошка благодаті Пресвятого Духа, кроплення водою і свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Угу.
Благословляється і освячується благодаті Пресвятого Духа, кроплення водою і свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
А, ну то.
Амінь. Благословляється і освячується благодаті Пресвятого Духа, кроплення водою і свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і душу раба того воїна-героя Романа, що переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному спінні вічний покій подай, Господи, усопшому рабу Твоєму, загинувшому, воїну герою Роману, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять,
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
вічная пам'ять, вічная пам'ять.
пам'ять. Зі святими упокій, Христе,
Зі святими упокій, Христе, вічная
вічная
пам'ять.
пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Народна мудрість говорить, дорогі во Христі брати і сестри, про те, що людина живе доті, доки живе пам'ять про неї. Так само ми чуємо неодноразово слова, що час лікує. Пройшло вже більше року від тої непоправної втрати нашого воїна, героя, захисника Романа. Нещодавно ми віддавали річницю від його смерті. Сьогодні теж молимося за спокій його душі і бачимо, що його вклад, жертва і до сьогодні не припиняється. Людина поклала своє життя заради того, щоб лихо не прийшло на нашу землю, щоб ми не бачили те, що бачили вони. І, здається, нам тільки молитися за нього, а що ще від нього очікувати? Але навіть і в сьогоднішній день ми збираємо сьогодні не тільки для того, щоб згадати його вкотре, освятити цю пам'ятну дошку, але і цей прекрасний майданчик. Бо Завдячуючи йому, завдячуючи дружині і дітям, які захотіли не просто вкотре помолитися, але зробити щось для села. Так само і Роман неодноразово, хоча він не був нашим односельцем, але, як я казав, він не був нашим, але став нашим. І, знаєте, це приклад для нас, бо якщо ми згадуємо того чи іншого святого, коли припадає його пам'ять і честь, то ми нагадуємо його життя. Так само ми і згадуємо сьогодні Романа. І знаєте, ми маємо виносити кожен раз щось корисне для себе. І корисне, що, наприклад, я у своєму житті змінив, завдячуючи йому, це те, як казала дружина, як вони завжди прощалися. Ми, знаєте, що говоримо, коли телефонуємо один до одного, завершуємо розмову і кажемо зазвичай такі безглузді слова. Давай. Ну що давай? А він казав з Богом. І я перемінив це в своєму житті і думаю, це буде корисним для всіх вас. Ми кажемо в народі, що без Бога ні до порога. Так воно і є. І ми маємо, коли один до одного, навіть коли телефонуємо чи спілкуємося, прощатися. Наше старше покоління казало, дай Боже здоров'я, прощаючись, відходячи один до одного. А наше молоде покоління каже, ну давай. Тому я думаю, що це не зовсім коректно і це треба змінити. І Роман, приклад у цьому, він багато зробив. І для нас в тому числі. Бо, знаєте, мені одні люди казали, та вірніше не одні, які воїни загинули, каже, ми фінансово могли змогу поїхати за кордон, таким чином врятуватися. Але ми не вважали це за потрібне, бо відчували, що наша держава і батьківщина тут, і ми маємо її захищати. Одним із таких був Роман. Тому, згадуючи його сьогодні, просимо для нього блаженного спокою у Царстві Небесному, вам, рідні, сили, терпіння перенести ту втрату і ставати кращими, бо заради цього і Роман поклав своє життя, щоб ми були кращими, жили в вільній країні і подобалися не тільки один одному, а найперше Богові. Тому, вшановуючи його пам'ять, сьогодні теж за нього молимося. Дякую вам за те, що ви так прийшли чисельно помолитися і в подальшому побачити оцей такий турнір його в честь. Нехай і оцей майданчик, і ця пам'ятна дошка нагадують нам про нього. Бо ми не маємо собі допустити в своєму серці таких слів, бо мали приклади війни, як ішли наші односельці в Афганістан, і десь мені доводилося чути неодноразово таке, що я тебе туди не посилав. Не маємо собі навіть права так подумати чи так чинити в нашому житті, а молитися за його спокій, а за наших воїнів, які захищають, за їхнє мирне повернення.